Lenovo ThinkPad T15P третього покоління, заміна клавіатури. В останніх свіжих ноутах клавіатура кріпилася під цими кнопками, але тут все трохи простіше. Два болти знизу. Так, далі. Клавіатуру треба на 2-3 мм подвинути, посунути до екрану. Все. Далі вона просто витягується. Кріпиться вона на цих гачках в корпусі. Ну і одягається назад точно так же. Трохи під кутом до упору під екран придавити і назад натягнути. Закрутити позаду два тих болти. І із цікавого, в мене в наявності була T15P першого покоління, клавіатура точно така, і P15V клавіатура P15V першого покоління, клавіатура точно така ж.